Вітаю, з вами Володимир Ярошов, компанія «Про Балкон». І зараз я вам розповім про ремонт лоджії, яку ми зробили. І тож перейдемо до справи. Перше, з чого починається ремонт зазвичай на лоджії, це встановлення скління. На даному балконі ми встановили скління, яке ми поділили на чотири частини. Дві центральні поворотні відкидні створки. От вони, ось вони відкриваються, відкидаються. Ми використали тут польський профіль Деко, це така новинка, він не вигорає, не жовтіє, ніяких запахів не видає. А також поставили стандартні два скла, закачали газаркон та сонцезахисне напилення. Змонтували підвіконня десять сантиметрів монтажною глибиною. Тепер перейдемо до оздоблення. Підлогу ми підняли, бачите, до рівня з квартиру, де повинен стояти балконний блок, утеплили, постелили О С Б плиту та зробили підкладку і ламінат. Може на перший погляд здаватися, що це плитка, але це такий ламінат під плитку, він вологостійкий, тобто якщо на нього навіть розлити воду, то з ним нічого не буде траплятися, він дуже якісний і має такий чудовий, такий чорний колір, такий він називається масляний сланець. Дуже, дуже ефектний, дуже крутий ламінат. Тепер стіни. Ми стандартно утеплили пінопласт двадцять міліметрів. Хоча ми тут і робимо продовження квартири, ми зазвичай так не робимо, але це по бажанню клієнта. Тут у нас буде кухня, то в цілому лоджія повинна нормально витримувати, але, мабуть, будуть запотівання склопакетів. Тут вже на вибір клієнта, це його було рішення. Ось оздоблення. Ми робимо з таких панелей пластикова вагонка, покрита ламінованими такими панелями. Вона дуже якісна, з ній нічого не, ну, не трапляється. Бачите, вона змонтована, якщо, наприклад, стукнути, то з неї нічого не буде траплятись. Також наша технологія безкутова. Бачите, вагонка спеціальним образом згибається, воно дуже тоді охайно виглядає. І також ми тут стартовий профіль спеціальний використовуємо в колір самої вагоночки. Тут немає, тут без нього. Але ви бачите, тут на стелі. І також ми використали такий нестандартний варіант, коли і стелі, і, і стелі, і стіни, і стелі ми зробили з однієї панелі. Так воно виглядає не, трошки незвичайно, але ефектно. А також ми прибрали двері з вікном, то зробили відкоси, але тут ще не оздоблено, тож потім клієнт буде робити. Підвіконня це було клієнта. Бачите, тут ще не вистачає заглушки, але вже потім він буде вирішувати ці питання. Зазвичай ми гарним рішенням є або столішку можна ставити, або підвіконня з двома капіносами, як тут. Але ну, зазвичай краще колір вибрати якийсь там під, під колір панелей. Зробили монтаж плінтусів, потолочну сушарку та вивели, вивели світло на балкон. Бачите.
Ось вийшла у нас така лоджія. Сюди, наприклад, можна щось винести, наприклад, там холодильник можна поставити, чи якісь ще речі. Ну, така охайна лоджія. Зараз ще пройдуся. А якщо вам сподобався даний огляд, обов'язково ставте лайки. До нових зустрічей!